Доброго дня, друзі! Вітаю всім підписникам. Отже, Сеня, Сеня, що там по, по сажалках? Ми вже бараболю хтось посадив, хтось вже викопу, викопує, в когось вже померзла. Що по сажалках? How much this is штука? Розкажем, покажем, в чому вопрос. п'ятдесяте міжряддя. Це ваш старенький Донфенг, це ваш Сінтай. В основному Сінтай. Коротше, це ваш трактор, в кого колія метр. Оце п'ятдесяте міжряддя. Плюс, будь ласка, шістдесяте міжряддя. Видно? Видно. Ну, тут дивіться. Бачите, можна трошки розширювати. Так що підійде як до вашого міні-трактора, так само всі бачите, як ними здоровелячі ем те зе, ю ем зе, хто що має, Т сорок садять. Тобто колія може розширитись. Тут, а якщо взяти, теж можна. Але сам по собі бункер цей буде менший від цього. Ну тут не озброєним оком видно. Зараз силочка зверху, я вже ці сажалки міряв, переміряв, вздовж поперек, розказував, показував. Переходьте, дивіться, там розміри. Плюс там теж була ціна, можете зрівняти, наскільки воно подешевшало чи подорожчало. На сьогоднішній день, коли виходить цей відосик, ціна, що цієї зеленої, що цієї червоної, двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Зараз пару моментиків вам розкажу. Дивіться, ціна однакова, но зараза вони то різні. То, що міжряддя, можете сказати, та фіг з ним, я ось до міжрядку ще розставлю, буде мені нормально. Нормально, нормально, ну прикинь, оцю на Т сорок, наприклад, ти захочеш цепити, або хтось в тебе каже, я тобі трошки бабла підкину, дай я піду все посажу. То есть вже буде трошки нестиковочка, да? Розуміємо. Це раз. А друге, в цю ти заваляєш чотири мішка барабулі, а в ту, навірно, дві, ну, два десь так влізе. Тобто сам по собі бункер буде більше брати. Це важливо. Е, зразу це все Бомет. На ньому пише Бомет, Бомет, всі діла. Тепер, Ціна двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Це вам ціна іде, правильно, без бачка на міндобриво. Бачок на міндобриво стоїть отамо біля того магазина під стіною. Зараз йду, вам покажу. І коштує окремо три тисячі двісті гривень. Тобто, якщо ти хочеш укомплектовану цю, як її, сажалку, то тобі треба буде відвалити двадцять шість сімсот, дружочок, пірожочок. І будеш садити вместе з усім. Бачите, на два рядка, все на цепкові, скорость, всі діла. Сюди. Ну, як воно? О, бачите? Сюди закидаєте свого добрива, нітромофоски, селітри. Хто що має, то і сипить. І вперед за врожаями. Так що, отак. Отакі діла, ребята. Хто, наприклад, буде брати перший раз, типу а-ля я молодой фермер, хто вже плюс-мінус в темі, то той вже там, думаю, розбереться. Хочу вам сказати, ссылочка знову зверху. Ми брали теж такий бомет. Ми зараз ще брали за десять тисяч. Але це було, звісно, сім років назад. Ну, взяли за десять тисяч і то по акції. Тоді вони коштували вже дванадцять з чим-то. Що хочу сказати, самі ви її зложите, без питань. Візьмете зразу раму, підвішаєте до трактора і потихеньку почнете на ню накидувати. Е, якщо перейдете на мій той відос, то там спокійно собі побачите, що, як, в якій поочередності кидати. От і все. Головне собі відрегулюєте оцю натяжку цього механізму, щоб все у вас грало, тільки дуй. І, дивіться, не знаю, як у вас, але це ж все ж кажу, це все залежить від того, на якому ґрунті ти будеш садити. Ми оці о зацепчики обрізали аж отакого, вони десь на сантиметр остались, тому що дуже багато на них нацеплялось болота. Прямо такі клуби, і це капець. Плюс зразу думайте, як робити штуку, яка буде з них щищати. У нас, наприклад, якщо подивитись ось до відос, самий останній, ссылка зверху, де ми садили картоплю, воно там клац, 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 клац. Всі дуже розумні кажуть, бляха, муха, що ти зробив? Натягнув цепи так, що воно прямо рве там все. Там не цепи, там ось до йде колесо, тут всунута проволока, і воно, виходить, проволока йде і щищає цю землю.
Проволоку шукайте хорошу сталісту, щоб все було нормально. Воно, да, його щищає. Но плюс, якщо проволока йде отако рівно, тобто вона отако, бачите, проходить, треба ще пару якихось зацепів зробити на ній, щоб воно щищало все остальне. Тому що, якщо ви цього не зробите, що відбувається? У вас починає набиватися або рівномірно по всьому колесу, з одної сторони, з двох сторін, як завгодно. Земля. Тобто колесо стає більшим. Якщо колесо стає більше, ваша сажалка піднімається з землі. Вона вже не садить ту картоплю там, де ви надумали її садити. Воно буде садити її вище. Ще варіант. Набивається балабуха тільки з одної сторони. І виходить, ти їдеш, ти ковиляєш. Ковиль, ковиль, ковиль. І виходить, в один момент одну картоплю садить нормально, іншу садить під верхом. Розумієте? Є. Ще варіант. Не варіант, а нюанс. Дивіться, хто візьме, що я вам зразу, зразу раджу зробити. О! Щас, секунду, народ, все ради вас, все покажемо, все розкажемо. Дивіться. Бачите, колеса. Колеса можна зробити. Зараз вони на середньому положенні. Їх можна зробити як максимально здоровими, так максимально маленькими. Робіть максимально маленькими. Максимально маленьке колесо кидає картоплю, ну, в пределах десь двадцяти семи сантиметрів. Десь ми так дивилися. Оце найкращий варіант. Не переживайте, густо не буде. Де густо, то не рідко. Взійде, буде то, що треба. Ще варіант. Будете робити ці всі колеса, то учтіть, щоб у вас колесо йшло по ходу движення отак. Тобто, щоб оце не входило в землю як зацеп. Бо якщо буде входити в землю як зацеп, то наб'ється ще більше, чим треба, і там чисть не чисть, тебе ні чорта не буде виходити. А так, воно йде собі по землі, нічого не набивається, зробите проволоку, яка буде щищати, і буде вам щастя в цьому всьому ділі. І саме головне, взяли, попрацювали, обмили, розвели трошки солярки з маслом, змастили все, що можна змастити в ній. Все. Щоб воно не ржавіло і все було хорошо. І потім, коли просто будете садити, то що? Правильно, ви будете собі садити, і земля у вас не буде так липнути на ті плужки. В комплекті у вас йде бункер, рама, колеса, е, два цепа, три плуга. І все. І вперед. Хто не хоче, типу, каже, це все фігня, ця сажалка, согласен. Можна взяти, зробити самому раму, купити тільки три плуга і нарізати собі рядки. Рядки нарізав, пішов, покидав, потім пройшовся між рядками і знову його плугами затягнув. Це все чисто під вашу фантазію і можливості вашого кошелька. Understand? Understand. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.